Частоти в неї відповідні визрівають, розумієте? І я часто згадувала, навіть вірші писала і розповідала вам, що в кожного з нас ми є як крапля сонячного меду, яка є в сотах Творця. Соти ті, ту соточку свою має кожен. І ми визріваємо в тих сотах до тієї пори, поки там нам місця стане мало, і ми виливаємося звідти. Ну, образно, так, от процес розвитку нашого. Так от прийде мить, і мед потіче з усіх сот, і стане медовою рікою. Тобто це той процес розвитку еволюції, в якому ми зараз з вами знаходимося.